Привіт, друзі! Ось так поступово наша квітуча клумба перетворюється на пустелю. Вчора знову серед білого дня вкрали в нас петунію, а також там далі стояла, ну, там в тіньочку стояла моя бругмансія в ставчику, її теж вкрали. Бог його зна, що це робить за людина. Дівчата тут вчора бачили якогось мужика, який стояв в 40-градусну жару в 12 дня, роздивлявся. Каже: "Я стою, любуюсь на ваші квітучі клумби". А тьотя Іра каже: "Так що ви мене обманюєте, це ви покрали в нас тут эти, в ставчиках цвіти". А він оборачується, каже: "А у вас там теж в ставчиках цвіти стоять". І дівчата їх вчора всі посадили в землю. У нас тут нема можливості садити в землю. Тому в нас оці рослини і були в ставчиках. Тому що вони просто горять в цьому піску на 40-градусній жарі. Вони просто горять. Ми хотіли зробити красоту, яка буде радувати глаз. А зараз у нас тупо ось оце остається. Нічого не квітне. Всі восхваляли, яка у вас гарна клумба, як у вас все тут постійно квітне, одне відквітло, інше заквітло, як у вас гарно. І якась панда на букву М прийшла і покрала. Ви розумієте, просто прийшла і покрала. Більше за все мені шкода бругмансію, бо вона мені коштувала грошей. Якщо вам цікаво, що це за рослина, просто загугліть бругмансія і подивіться, що то за рослина. Так що таке. Все горить, все сохне, бо напроч відбило бажання щось вирощувати, якщо чесно, просто напроч відбило. Колотитися щось тут ніхто вже не буде. Буде рости, як росте. Поливати його тож, може, будемо раз в 2 дня поливати, бо дійсно 40-градусна жара, вона ж все одно шкода свого труда. Це мама тут, мабуть, вчора понакидувала капканів на доріжечках.
Так що такі справи. Дуже шкода. Я досі не розумію, як так в людині може скластися бажання просто прийти на чужу територію, щось вкрасти. Хоча чому я дивуюся? Позаносили все подальше. Дуже мені шкода теж петунії, того що, ну, я ж їх уже просто не можу виростити. На петунії була вся ставка, бо вони квітують постійно. Ой, блін. Я вже давно мамі кажу, що треба робити цю клумбу з багаторічників, з базових. Поміж цими багаторічниками садити чорнобривці. Все, не паритись. Щоб не було так шкода. Всю нашу красоту. Весь час, який потрачений, гроші потрачені, землю ж я покупаю для того, щоб садити їх в ґрунт, бо ми викапуємо ямку, туди землю, і тоді тільки рослинку. Як там у відомій пісні? В мене слов нема, ну просто немає слов. Хто таке робить? Ну, я думаю, що це якась падла, яка продає, скоріш за все. Були в нас петунії і нема в нас петунії. Вчора ми обрізали оту білу таку гарну, і яка залишилась фіолетову, обрізали повністю, щоб вона не соблазняла, нікого не зваблювала її вкрасти. Отака пустош. Ви вже вибачайте, що я могла там на емоціях щось там набалакати, хтось міг просто не зрозуміти, що воно і як. Але дуже важко робити це на піщаному ґрунті. Дивіться, я вам просто покажу, який тут ґрунт. Дивіться, ось. Бачите? І він взагалі кипяток. Оце отакий ґрунт.
Просто хотіли, щоб було красиво. Навіть сьогодні приїжджали чистити каналізацію, майже нічого не поваляли. Розумієте? Ось тільки оці ті хризантеми, чи як вони там називаються, от подавили, бо воно ну прям на вході. Вони не такі в нас важливі, ці хризантеми. Брутальні чоловіки, які тут чистили цю каналізацію, вони постаралися нічого не витоптати, розумієте? Ось навіть цей амарант не постраждав. Так що такі справи. Все більше і більше розумію, що красоти треба робити за своїм забором. Ну, в нашій країні. Хочеш любуватися красотою, милуватися, роби за своїм забором. Бо якщо ти робиш це в суспільному просторі, обов'язково, обов'язково хтось прийде і щось вкраде. Як би це не було гірко признавати, і треба знімати з себе рожеві окуляри в тем, що у нас іще залишилися люди. Нормальних, адекватних людей по пальцям перерахувати. Так що. Добрий день.
Здесь у нас каналізація.
Я бачила, так. Все вроді в нормі.
Да, і хорошо, у вас все аккуратненько, чего.
Да, молодці. Я з вікна за ними дивилася, молодці.
Да-да-да, вони я їй кажу, тут вам спеціально оставили проходик. Вони, ой, да, хорошо, тому що воняє в під'їзді.
Угу.
І у нас там.
Ось такі справи, друзі. Отак от і починається втрата віри в людей. Просто. Коли там кажуть, єднаймося, ну отак, просто як серпом по нервам, отакі ось випадки. Хочеться заховатися за своїм забором, жити в своєму квітучому садку, в своєму рожевому мірку і не стикатися з отаким ніколи в житті. Бо у моєму, як це сказати, ну, в моєму розумінні У мене немає ніколи бажання вкрасти. Ніколи в мені не було такого бажання вкрасти. Зараз в новобудовах, в цих в житлових комплексах, там такі красиві сади, там землю завозять, там троянди садять, всякі кущі, хвойники, роблять ландшафтний дизайн. Я хожу і просто, ну, я заздрю, бо я так само можу зробити собі, але не в суспільному просторі, а вдома тільки. Така балачка вийшла. Мама сказала, щоб на наступний рік я вже нічого не висівала, нічого, ніякої розсади, нічого ми тут не будемо робити. Засажу якимись отакими многолітниками, як Вероніка, ось ця, Гайлардія. Посадимо ще я ехінацей насію. І будемо. Поздоровкайся з підписниками.
Доброго дня.
Не буде вже у нас тут нічого такого. Все, дякую, друзі, за підписку. Дякую, що вислухали моє ниття. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Тримаємося.